Переглянути, коли автомобіль проходив технічний огляд, відтепер можна онлайн. В Україні запровадили мережевий сервіс для перевірки протоколу техогляду транспортних засобів за номерним знаком, номером протоколу обов'язкового техконтролю або за ВІН-кодом автомобіля.
На сайті головного сервісного центру з'явилася додаткова опція послуга перевірки протоколу щодо наявності та терміну дії протоколу перевірки технічного стану транспортних засобів. Ця послуга є безкоштовною, тобто водій може вдома в будь-якому місці здійснити перевірку, або власник транспортного засобу, який має декілька транспортних засобів, може за допомогою інтернету, вебсайту перевірити наявність, чинність протоколу про проходження обов'язкового технічного контролю.
Щорічний техогляд автомобілів є обов'язковою процедурою для забезпечення безпеки руху в багатьох країнах. Це в першу чергу стосується тих, хто здійснює вантажні, комерційні та громадські перевезення.
Автобуси та громадський транспорт повинні проходити кожні півроку техогляд. Таксі зазвичай раз на рік. Комерційний транспорт, який використовується для принесення прибутку, вони, як правило, теж раз на рік. Небезпечні вантажі кожні півроку мають проходити технічний огляд.
Під час огляду перевіряють технічний стан автомобіля та документацію.
Багато різних моментів є в технічному огляді та в тих критеріях, яким повинні відповідати ці транспортні засоби. Несправність гальмівної системи чи недостатня, рівень висоти малюнку протектора – це такі найбільш частіші порушення, з якими наші водії дозволяють собі виїхати на дороги загального користування.
Якщо стан авто неналежний, то видають акт невідповідності. Якщо все гаразд – документ про проходження техогляду.
Власник транспортного засобу чи водій має право вільного вибору проходження обов'язкового технічного контролю. Тобто це не прив'язується до місця проживання чи реєстрації транспортного засобу. Є зараз електронний протокол перевірки технічного стану, який ну, друкується на паперовому форматі А чотири з ку ар кодом, і за бажанням власник чи водій транспортного засобу також може отримати на паперовій, на спеціальному бланкові підтвердження технічної справності транспортного засобу.
Техогляд можуть проводити як державні, так і приватні компанії. Його вартість залежить від типу транспортного засобу. За відсутність техогляду передбачені штрафи від декількох сотень гривень до позбавлення права кермування автомобілем.